Доброго ранку, друзі. Шоста година ранку. Харківська область. О шостій годині ранку два і два, два і три. В нуль годин було, здається, п'ять і вісім. В дві години ночі три і шість. О четвертій годині було мінусом одна десята градуса. Зараз два і три. І вітер розвернувся. Вночі він дув на виноградник, а зараз дує в зворотньому напрямку. Не знаю, спас, не спас. Тут у мене накидано було тюків. А скільки їх? Скільки ж тюків? шістнадцять тюків спалив за ніч. Не знаю, допомогло чи ні. Після обіду побачимо. Бажаю всім обминути ці заморозки. Ну, подивимось, після обіду вона, картина проясниться. Те, що раніше побило морозом, то понятно. Ну, а це, що залишилось. Будемо дивитися. Всім добра. І не панікуйте, не переживайте. Це не сама велика неприємність, яка може статися на сьогоднішній день. Може бути гірше. Всім добра і миру.